Так, і ось інший відрізок нашої пістиньки, інше середовище. Тут течія дуже повільна, тут багато оцього листячка, якого я вам, про яке я вам розповідав. Тут же якась травичка в нас з'являється. Ну, це більше водорості, це на травичку не тягне. Але, але тут трошки інший пейзаж і інше середовище. Все я для вас тут назнімаю. Подивитись, що тут. Теж подьоночки, теж всього багато. Але, друзі, дивіться, ми приїхали дуже-дуже далеко в гори. Але, на жаль, і тут, е, на жаль, і тут середовище забруднено. Е, хоча тут немає промисловості, немає якогось е, такого сильного втручання, але всюди пляшки, всюди ці пакети, всюди якісь відходи життєдіяльності людей. Дуже, дуже класна природа, але дуже засмучує те, що тут навкруги її забруднюють, і я так розумію, що забруднюють е, мешканці саме селища. Не знаю, як, як це донести, як це розповісти всім. Що це все можна збирати, утилізувати, а не викидати біля місця, де ви мешкаєте. Дуже це сумно, дуже класна річка, дуже цікаве місце, дуже багато е, цікавих е, саме локацій підводних. Тут і за валунами якісь тягуни, де мешкають риби і лежить пісок. Е, такий доволі крупний пісочок, не таке, як було на Чорному Черемоші. І е, інші локації, з, е, як я вже казав, е, з листячком, інші локації з камінчиками, і з дрібнесенькими, і з перекатом. Але е, дуже, дуже брудна річка, дуже навколишнє середовище забруднено. Е, я сподіваюся, що якось е, люди будуть розуміти більше.
Тут цікаве місце ще, хотів вам показати. Це ось таке, така яма, такий, така глибока яма біля берега. Тут дуже, я думаю, більше метра, якщо я зайду, прямо тут буду, по, ну, по пояс буде. І тут цікаве, ось так виходить наземна рослинність. Вона зараз, рівень річки, ну, я думаю, що не дуже великий, але більш ніж літом. І біля ось такого, ось так воно виглядає. Ось такі тут у нас рослини. Я думаю, що літом це буде буйний тут острівець з рослинністю, з ось таким рогозом. Я думаю, що ці е, верби підіймуться, будуть наростати. Е, ця травичка буде якось фільтрувати і буде набагато чище. Але все одно всіх закликаю бути е, бережними до навколишнього середовища. Це наше місце, це наша річка, і нам віддати її дітям. Діти будуть купатись тут. І може рибу будуть ловити. Але хочеться, щоб воно було більш чище, бо дуже, дуже навколишнє забруднено. Так, наш наступний, так мовити, сюжет. Зробимо тести. А, у нас вже є всі тести від фосфата, нітрата, повний комплект. І будемо робити всі тести. Побачимо, що тут по забрудненню річки, по лужності. Подивимось. <laughs> Ще одна удача, ще одна рибка нам заскочила. Зараз ми швиденько, швиденько, щоб її не травмувати. Зараз ми її подивимось з вами. Це у нас прямо сьогодні не день, а щось неймовірне. Так, дивіться, яка у нас риба. Ось така красуня. Ну, давайте ми і травички туди кинемо. З усіма мешканцями.
Так. І тут у нас, що ми дивимося, що за рибка у нас? Ось які барви осені, <laughs> але весна вже. Так, наші риби, звісно, що засмутились, що ми їх вирвали з їхнього середовища. Зараз ми обережно. Обережно, обережно. Я не бачу нашу рибу. Де вона? Де вона, наша риба? Ось вона малесенька. Ось вона яка красуня. Лісочка, я, звісно, рановата, але ось дивіться, які, яка красуня. Зараз оговтається. Не буду її в руки брати, бо температура руки, звісно, тридцять шість, а в неї, я думаю, градуса два. Ось так ми її побачимо. Ось така красуня. Так, накриваємо і продовжуємо наш. Ну, прям тут азарт пішов. Я не знаю, але е, хочеться ще когось спіймати, ще когось вам показати. Бо це, я думаю, дуже рідко випадає, що ми прям так ось таким маленьким сачком когось піймали. Треба нам все ж таки зробити якийсь великий такий невод, щоб нам більше зручніше було і більше риби. Але у нас поки отаке. Тому продовжуємо далі. Так. А, ще трошки малечі. Я своїм, так мовити, неводом нацедів. Так, зараз ми її вам покажемо. Вона була прямо на мілині. Це була ось такі барбосики. Ось такі маленькі. Зараз ми їх виписимо, побачимо, подивимось на них. Все, біжимо до нашої банки. Випускаємо малечу. Є такі.
І ось ще одна. Дуже маленька. Так, подивимось на неї з такого боку. Це наша весняночка. І ось наші рибки. Ось така. Так, ми наловили ось таких альянчиків. Мересниця річкова називається вона. А, ось такі я вам покажу. Ось так. Дивіться, які альянчики, вони всюди. Всюди, всюди в річках карпатських. Ой, а тут же боротьба якась пішла. Дивіться, що сталося. Ручейник напав на рибу. Ви бачите, що коїться? Це драма. Це прям драма ось така. Знав про падьонок, що тут, але ручейник так само. Хижак, здається. Дивіться, який. Хотів з'їсти маленьку рибку. Ось така природа. Така природа. Заховалися всі. Всі живі. Зараз ми їх ще познімаємо. Погода сьогодні, сьогодні то сонце, то дощ. І дуже так все. Давайте ще ми листячка, щоб вони заспокоїлись. Ось будете, коли робити свій біотоп, брайте ось таке листячко. Воно не повинно бути свіженьке, із дерева. Повинно бути ось таке, ось таке ось. Тоді ваш біотоп буде справді схожий на біотоп. Ой, дуже холодно, такі палички. От, якщо ламаєте ось так паличку, оце треба якось задекорувати, щоб його не було видно, щоб це було не в кадрі, а це було під водою. Що ми ще тут можемо знайти? Прямо біля берега. Ось таке листячко.
Можна їх зірвати, звісно, з дерева. Ой, вибачте, закип'ятити, зварити. А, вони стануть м'якесенькими, і потім вже можна буде їх а, використовувати в акваріумі. Вони з такого буде кольору. Це буде таке більш природне. Багато-багато різного, чорне. Якісь там. Ось так ми накладемо. Щось таке у нас. Прям болотце-болотце. Але зробимо далі. Будемо робити в наші величкі банки, щоб тут рибки заспокоїлись. Бо у нас ось такий красень. Ось такий красень. Ось такий красень. Дивіться, сонечко пішло. Ось він. Такий красень. Наші рибки там. На сонечку дуже гарно все виглядає. Все, робимо тести. Ой, який красень. І так, наловились ми риб і вже дійшли до визначення жорсткості води. Давайте одразу подивимось, що це буде, наскільки вона жорстка. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. Змінився колір. І у нас загальна жорсткость водички нашої дев'ять градусів. Так, з цим ми впорались. Так, давайте подивимось, що в нас по нітратам буде і по фосфатам буде. Так, давайте зразу з річки будемо набирати. Прополощимо наш, нашу ємкість. п'ять мілілітрів. Так. І наш порошочок. Так, є наш порошочок. Так, нічого тут не залишаємо після себе. Так, і п'ять крапелечок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, залишимо на декілька хвилин і зробимо тест на фосфати. Тест на фосфати у нас вже є. Так. І тест на фосфати у нас. Де це, де це, де це, де це? Так. Тест на фосфати наш. Раз, два, три, чотири, п'ять. Першого, першої рідини. Раз, два, три, чотири, п'ять другої рідини. Так. І залишимо ці два теста ще хвилиночок на п'ять. Робимо тест на а, кислотність, на нашу pH-ку. Що там у нас покаже наша pH-ка? Так. Наша pH-ка.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І я думаю, що вже можна нам звірятися з шкалою pH. М, Прям лужна така. Це десь вісім з половиною, дев'ять аж. То ось така вона по кислотності. Так. І що в нас по фосфатам? Я вже бачу, колір не змінився. Як він був, так він і залишився. Може трошечки, трошечки, але ну прям ні скільки. Ну, нуль цілих одна десята міліграм, але ну, може бути. Може нуль цілих одна десята міліграм на літр. Це по фосфатам. Ось така в нас. І по нітратам, що в нас є? Ну, у нас тут нуль по нітратам. Ні скільки нітратів немає. Все добре. Все гаразд. Так, на цьому наші заміри кінчились, і ми вже будемо швиденько переходити до композиції, щоб вас не затримувати. І подивимось, сфотографуємо нашу композицію. Тут сонечко. Може, дасть нам зробити декілька гарних кадрів. Гарних кадрів. А, тут прям дуже такі кладофора, може щось таке, водорості. Дуже гарно. Все, робимо композицію.